Україна ратифікує створення спеціального трибуналу над злочином агресії проти нас, проти України. Цей спеціальний трибунал для нас, для фракції "Батьківщина", дуже важливо, що ми розуміємо, як насамперед захист кожного, хто потерпав і потерпає від російської агресії, захист кожного свідка, кожної української дитини, яку викрав російський агресор. А для цього ми усіляко вітаємо, щоб в секретаріаті спеціального трибуналу був окремий відділ у справах свідків та потерпілих українців. У цьому зв'язку фракція "Батьківщина" вже сьогодні закликає Генерального прокурора і Офіс Генерального прокурора, щоб усі докази, які збирають українські прокурори, українські слідчі, прізвище, дата народження кожної української викраденої дитини були зібрані і на судовому процесі проти Путіна та співорганізаторів агресії проти нас це були доказами від імені України, щоб це були доказами від імені міжнародної справедливості. Для нас спеціальний трибунал для злочину агресії проти України означає і міжнародну справедливість, але і так само українську справедливість на нашій землі. І кожен агресор без строків давності назавжди тепер розумітиме: буде покараний за злочин агресії, буде притягнутий до кримінальної відповідальності без строків давності і без амністії. Слава Україні!